Всім доброго ранку. Я вас всіх вітаю на каналі Моє Полісся. Отакі в дочки курочки. Дивіться, скільки їх тут. Продають інкубаційні яєчка мішаних кур. Тут три породи кур і маленькі. Малесенькі є. Дві породи. Качки є, індокачки є, і гуси є. Отака красота. Зараз покажу малюків. Вже вивелися цеплята. Що, діточки такі? Дивіться, яка маленька. Він там така. Ось такі дівочки. Ось така красота. Брами, віандоти і амрокси. О, маленькі є. І маленькі кохінкінчики є. Отакі. Отакі кури красиві. Подивіться, сьогодні на гуси мамути. Вода трошки пішла. Дивіться, скільки в їх тут води. Трошки вода пішла. Кому-кому, гусям красота. Гуси несуться, але щось кури на даний час слабо почали нестись. Сонечко сьогодні так тепленько. Така погода гарна. Капець. Отут такий житель <laughs> тікає. Тут у їх ще є перепілочки. Перепілочечки. Дівочки маленькі є. І такі красунчики. Почти всі амрокси. Ви бачите, амроксики, які вони рабенькі вже поставали. Малесенькі, чого ви? Так подросли. Красавчики. І тут. Дивіться, які красавці. Вже пірічко кинулись. Їм тут тепленько. Таке господарство моєї дочки. Отакі. Один такий пепельний є. Один тільки цыпленок пепельний. Два біленьких, один десь маленький повинен бути.
Отаке хазяйство діти держать. Вам всім до побачення. Гарних тварин, гарних окролів, гарних приростів. Щастя, здоров'я. Всім до побачення, мої хороші.